Ох, привіт! Давно мене не було на Ютубі, але тут така тема. Я купив оце говніцо. І все ж таки маю пару слів сказати про нього. Бо коли я його вибирав, ой, скільки оглядів я подивився, і англомовних, і скільки інформації про це було сказано. Хоча будь-який товар має свого покупця, але це відео чисто мій досвід. Отже, це продукт Meta. І якщо чесно, це вже мене насторожило. Бо хто знає Meta, той знає, що їхня система така собі. Ну, хоча не можу сказати, що з цими окулярами у мене була якась серйозна проблема з софтом. Але все ж таки, знаєте, маленький такий відбиток Цукерберга десь тут вештається. І тепер про плюси. Ну, давайте так. При ціні в $350, це Gen 2, мені їх дуже складно знайти. Хоча, звісно, це Ray-Ban. І якщо ви носите окуляри, то, звісно, ви б їх використовували кожен день. Але я їх брав як можливість знімати те, що роблю, і кидати в соцмережі. І зараз у мене робота така: знімаю машини, то промо-ролики для клієнтів. Так от, формат відео одразу підказує, це лише для соцмереж. І не більше. Hey Meta, start recording the video. І картинка, як для такої маленької камери, тут, в принципі, норм. Hey Meta, stop recording the video. Так, і далі найбільший прикол. Знімаєш по 3 хвилини, потім знову тиснеш кнопку, і знову лише 3 хвилини. І лампочка, яка сигналізує тобі про те, що йде зйомка, ось тут, вона, ну, не так замітна. А, звісно, коли ти щось знімаєш, ти щось робиш, ти взагалі забуваєш на неї подивитися і не розумієш, коли запис припинився. І ось тобі потрібно постійно тикати, і потрібно чи говорити Meta start recording the video, чи затискати оцю кнопку. І, на мій досвід, я дуже багато робив не відеозйомки, а фотозйомки. І це просто був капець. Бо через додаток я не можу подивитись, що я знімаю. І це насправді в мене було дуже велике запитання, бо інші екшн-камери чи щось подібне дає нам таку можливість. Тобто ти робиш відео на осліп, і це крінж. І я думаю, що все ж таки вони могли зробити якусь прев'юшку, ну, блін, come on, це ж всього 3 хвилини запису, перегрів не буде такий дуже сильний, це ж не на iPhone знімати. От тут відсилочка по перегріву, да? І тепер найголовніше, друзі, перекид файлів з цих окулярів. Це oh my gosh. Зняв я, коротше, на одному проєкті десь 15 чи 20 роликів по 3 хвилини. І, мабуть, хвилин 30 я чекав, коли смартфон підтягне якість з Ray-Ban, бо ти не можеш підключитись якось по кабелю. Потім мені ще й потрібно було зі смартфона перекидати все на комп'ютер, для того, щоб нормальний монтаж це робити. Для соцмереж, в принципі, нормально, але не коли дуже багато матеріалу. Так, і звук. Тут є динаміки, і вони не кісткові. А перший день я спробував послухати музику і одразу забив. Ну, не звучить воно для мене якось, ну, не знаю, можливо, я звик до якісного звучання, щоб слухати всю музичну композицію, а не тільки відчувати, що щось там грає. Хоча, якщо так подивитись, то якийсь там подкастик чи голосове повідомлення нормчик, але найбільше це як для мене. А, і мікрофон. Коли ти розмовляєш з кимось і ти на вулиці, мене дуже погано чули, тільки в якомусь приміщенні, де є тиша. Автономність. Так, обіцяли 8 годин. А на практиці, друзі, ну дивіться, я знімав прохолодну погоду десь 4 години і приблизно десь 20 кадрів зняв по 3, по 1,5 хвилини. І в кінці в мене залишилось 14%. Тобто не все так, як на рекламі, але в принципі нормально. Так, підсумок. 500 баксів – це занадто, як для мене. Якщо вам треба щось швидко зняти, хоч якось і відразу викласти в соцмережі, ну окей. Але якщо чесно, то за цей продукт я віддавав би десь 150-200 доларів. Слухайте, це Xiaomi там щось випускає за ці самі гроші? Це прикольно.